І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Оба.
Всім привіт!
З вами Олег і Настя, і сьогодні ми продовжуємо робити pack-opening, і це, на жаль, наш останній буде pack-opening на карточки з ОТБ Хроніки Сили.
Угу. Да.
Суть у тому, що ми гадали, що 12 грудня буде до 12 грудня ця сама акція з Хроніками Сили. Оказалося не так, як воно гадалося.
<laughs> Да.
І люди в коментах написали про те, що вона закінчується 30 листопада. Тим не менше, ми закупилися зарані і будемо розпаковувати їх 1 грудня, а ви їх побачите, по-моєму, 4 грудня.
Да. Ну, да, якось там.
<laughs> Як би це не було дивно, але все ж таки останній наш pack-opening, і, будь ласка, пишіть в коментах, на що б ви ще хотіли би, щоб ми робили pack-opening и, огляди карточок, може по покемонам, може ще щось.
Да.
Просто дайте нам знати, що вам буде цікаво по цій самій темі.
Угу.
Що ж, у нас є цілих два пака звичайних, то давай спочатку почнемо з...
<laughs> Почнемо з звичайних, да.
Да, і згадаємо ще, що у нас там лишилося.
Так, в нас лишилося священник, треба ще нам. Де там видно?
Та видно, видно.
Священник.
Священник, Купайло, Лада,
Купайло. Лада. Симаргл.
Смарагдове небо.
Симаргл. Симаргл. Тоді і Дніпровські пороги.
Да, і Дніпровські пороги. Це єдині картки, які нам не вистачає.
Це все, що нам треба ще. І будемо надіятися, що в нас щось випаде сходу.
Так, так.
<laughs> Сходу випаде все.
Да, сходу, чуєш. Сходу нічого так просто не буває. У нас русали.
Русали. <laughs>
Я случайно трохи порвав її.
Блин, як ти міг? Ну, у нас русал вже є.
Ну, у нас русал вже є, так що.
Таке.
Просто ці. Я не знаю чого, але звичайний пак сложніше відкривається якось.
Сложніше відкривають.
Не знаю, може якийсь прикол такий.
Так, що нам?
Так, а Трахтемирів у нас уже є.
Да.
Закінчили ми зі звичайними паками.
<laughs> Я їх просто так добрала трошки.
<laughs> Ясно, понятно.
В принципі.
Так, щоб я їх не бачив. І ти також. Вверх ногами.
Хто там? Русал.
А, ще один русал.
Цей раз у нас русали будуть попадатися, видно. Я так чувствую.
Чпоньк, чпоньк.
О, священник!
Священик.
Єй!
Так, і Перун.
<laughs>
Священик у нас є. Так.
Відкладаємо до мене.
Просто відкладаємо.
Ладно, хай там де.
Мені же ще засканувати його треба.
Ну да.
Хоча смисла вже особо немає.
Нічого, не буде.
Так. Дальше у нас Хортиця.
Угу.
Нащо ж розвертати тако?
Вона просто накидана як-небудь. Хто там?
Скол і Вел.
Та йоклене! Цей Велес дурацький, нафіг. Штук 10, наверно. Чи скільки?
Да, у нас дуже дохіра Велеса. Це, походу, сама розпространена карточка. Мені так здається.
По крайней мере, в нас. <laughs>
Да, якось нам так везе на неї.
Угу. Так, ну хоча б в нас священник вже є. <laughs> Вже трошки радує.
Да, але це тільки одна. Считай, що. Добре, у нас писаний камінь.
Угу.
Да, його видно.
Так.
Скол і Верес.
Надо було.
Знову
Я з двох цих коробочок різних взяла 5 там, 5 там. І я дуже надіюсь, що це помогло чимось. Да, видно, коротше, з одної русалки, а з другої велеси.
водяний.
По факту.
Знову водяний. Так.
Русалки!
Русалки і Велес.
<laughs>
Хочете ще Велеса? Тримайте.
Це якийсь ужас. Він у нас цей. Самий, самий імбовий у нас він.
Це проклятий. Знову русалки.
Хай. Видно, ми не доберемо до кінця.
Да. Русалки. Мокош і водяний.
І Мокош тепер ще.
Да.
Ти Мокош, блін. Тоже саме в нас одна із більше всього попадають.
Це просто прикол над нами, тому що нам треба купайло, а нам вічно русалки якісь попадаються.
Ну.
І Велес.
І Велес.
І Велес.
Що там? Рахман.
Тепер ще рахманка. Така от.
Да.
Настя, ну де ти набирала ці паки?
Я нормально брала.
От...
Я нормально брала.
Велес.
Да.
І даждь Бог, звісно ж.
Угу.
Але те, що ми зібрали вже, навірно, 4 Велеса, це сміх та й годі.
Мені кажется, це вже п'ятий, ні?
<gasps>
Хто там, хто там? О, це Моргул! Є!
Смарагдове небо.
Єй!
Так, друга.
Сюда, сюда. Ух, хоча б песу я нашла.
Рахман. І Велес.
Це що, якесь издевательство? В кожній пачці Велес.
Мені кажеться, це вже щось ти вже начудила.
Це вже не смішно. Я не чудила. Що там є?
Вообще взяли отак от, типу, помістили. А Мокош?
Мокош!
Да. Трахтемирів. І Лада.
Єй, Лада! Хоча б щось.
Да. Так, троє.
Троє.
У нас лишилося два грьобаних пака.
І нам треба ще дві штуки.
Нам не хватає лише Купайла.
Двох штук. Купайло і цей. Дніпровські пороги. Купайло, Дніпровські пороги. І все! Це все, що нам надо!
А знаєш, що ми получимо? Велеса. <laughs>
Ну, дай Бог.
Не, ну.
<laughs> Дай Бог.
<laughs> Дасть Бог, да. Все правильно. А, водяний.
Водяний. І веле. Ні, мок.
І Мокош.
Мок. Я почти вгадала.
Останній пак. Lady and Gentlemen. <gasps>
Шо, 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 шо? Купайло? Є?
Купайло.
Боже, ну нарешті хоча б всі мужики попалися.
Мокош і дух Дніпра.
Блін, прикиньте, нам осталась тільки одна карточка.
Я в печалі. Нам за всі ці паки випали все, що нам було потрібно.
Кроме дніпровських порогів.
Нам не хватає однієї єдиної карти для колекції.
Обідка. Може, вони потім ще будуть випускати?
Я не знаю. Друзі, у кого <laughs> є лишні дніпровські пороги, напишіть в телеграм-групу. Ми з вами зв'яжемося, відправите нам цей.
<laughs>
Заплатимо за доставку. Просто реально, нам не вистачило однієї карти, а акція, походу, все. Ну,
Але рада хоча б, що все остальне зібралось.
да, а саме головне ми зібрали. Але те, що не вистачає одної єдиної карти, тим паче звичайної, come on.
Да. Це якось дуже обідно. Я думала про те, щоб взяти ще трохи, але думала, що нам хватить.
Занадто обідно. Та я сам думав, що нам хватить, щоб зібрати до кінця колекцію. Давай ну, я посчитаю, скільки велесів нам випало за цей раз.
Ха-ха, да, ну-ка, цікаво даже.
Мені самому цікаво. <laughs>
Ой, а потім ще почитаємо скільки за все время. <laughs>
Та там трендець.
Там дофіга їх.
Там дофіга їх. Коротше, в групу виложимо, скільки всього. А так то порахую, скільки нам за цей епізод. Ну, забагато карточок.
Ну, Купайло красавчик тут, конечно. Угу.
Да, прикольний. Так.
Але Семаргл мій любиміший.
Раз Велес.
Дивіться, який він красивий. Песик такий. А?
Два Велес. Три Велес. Чотири Велес.
<laughs> 5.
П'ять Велес.
5 велесів.
5 велесів за цей. Я такі. Бачите, це, коротше, тих 5, які я взяла з одної пачки. По любасу. 100%. Надо було вообще з всіх різних брати.
З такої пачки це 5 велесів. Це просто ужас. Це розчарування, тому що нам не вистачає однієї єдиної карти для повної колекції, ну come on.
Да.
Тому, будь ласка, у кого є дніпровські пороги, зв'яжіться з нами. Лишні. Тому що реально, я хотів би зібрати повний цей. За доставку ми заплатимо, це питань нема. Але нам не вистачає одної єдиної карточки. Це дуже обідно.
Да, обидка.
Ну добре, дякуємо за перегляд. То таке от получилося відео.
<laughs> Опенінг, да.
Да, до речі, 10 хвилинка з пара бідак іде 10 хвилин, перший раз.
Невеличкий. 10 хвилин перший раз в житті.
Так. Так що таке от.
<laughs>
Підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі, ставте пальчики вверх і, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, так.
Підписуйтесь на телеграм-канал.
І, будь ласка, пишіть, що б ви хотіли ще в плані опенінгів, тому що ми також не проти щось таке от робити.
Угу.
Це достатньо таке весело і робити опенінг того, чого ти ще не бачиш.
Да. <laughs> Да.
Добре, всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!